Відремонтувати двигун таки важко, особливо якщо я не знаю, як і де правильно крутити. А ось ці браві хлопці зроблять усе з легкістю руки.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина.
Саме у таких лабораторіях Київського транспортно-економічного технікуму навчаються техніки-механіки, а точніше молодші спеціалісти із обслуговування та ремонту двигунів і машин. Сьогодні ми, студенти Київського міжнародного університету, спробуємо відчути усі позитиви та негативи цієї нелегкої справи. Для тих, хто вважає, що це було легко, вони дуже помиляються. Від самих слів інжектор, термостат, редуктор, голова йде обертом. Та хлопці тут відчувають себе як риба у воді. Більш того, щороку для перевірки їх спритності та логіки до Дня автомобіліста влаштовуються конкурси, де, до речі, студенти також розкривають свою творчу майстерність.
В нашому технікумі існує гурток технічної творчості, на яких самі ж студенти майструють різні прилади для ремонту автомобілів, а також для використання їх як навчальні стенди, ну, для навчання, для лабораторних робіт. Ось в даному кабінеті в нас представлені картинги, які майструються самими студентами з будь-яких матеріалів. Ось, як бачите, використовуються двигуни від мотоциклів.
Багато хто хоче мати авто, а от доглядати його можуть не всі.
Українці живуть за приказкою «скупий платить двічі». Але, розуміючи цю обставину, вони прагнуть до самодіяльності і не розуміють того, що самодіяльність вона їм вийде набагато дорожче, ніж зробимо це ми.
Отож давайте довіряти нашим працівникам СТО, адже вони своєрідні лікарі для наших машин і тому знають, що і найкраще зробити з авто.
Не поедем.
Вставай, роби.
Так, закрыть, а потом.
Закривай, закривай.
Света хватает?
Света хватает.
Возьми форсунки, тут колесо положить. Спереди и сзади.
І туди було.
Наговаривать, ага.
Там тільки буде просто зйомки, там зелені нічого. Там, да?
Нет, там надо будет вот кого.
Ковайки не дадуть крутити.
Идем туда, скажешь, там у нас есть еще картинг в стадии разработки, ну только на украинском, да? Є картинг на стадії розробки, наприклад, купи два кирпичі, не треба економити на ремонті, адже потім заплатиш більше за капремонті. Вони цього одразу не розуміють, ще й інколи намагаються нас навчити, а коли виявляється, що вони правильно, то вони вже коли, ну, короче, що таке, ясно?
Это прелесть, это первое слово ставили, что там что больше.
Від себе. Да, и еще мне надо будет, чтобы ваша такая классная какая-то, ну, типа, ваша. Заговорим.
Просто шли обслуживание.
І отаке все.
Идет стертости.
Много
Мы еще не знаем, что там при монтаже выбраться, это что
Писали студенты.
А крутануть колесо можно, нет?
настраивать.
Чтоб
С умным видом. Так он же чинит его.
Там сейчас по максимуму где-то позаливает, да?
другой рукой. О.
Так. Сверху там снизу точнее, поработать.
Ага.
Воно інжектор зверху.
Оце.
А? Ні, он зверху.
Определенный впрыск, есть моновпрыск с инжекторами
А ясно.
Да, здесь наши студенты всевозможные зоны.
для промывки очистки. Они не только приносят, они их изготовляют.
Ну да, ну вот.
Но это лучше не снимать.
Все. Этого не видно.
И сверху для промывки тоже.
Між прочим, це два оцих прибори, це студенти самі зробили.
Честно.
Вы сами делали, да?
Конечно.
Да, хорошо.
Да, я вже.
Это газовые установки, да?
Да, це газові все.
Да. Это разные бензиновые, дизели, инжекторные.
Там одрізана і півмашини є, страшно.
Махины еще вообще. Ну да, это же вообще не
Да, зараз прийде викладач. Повністю робоча машина була, її просто відрізали передок, тут поставили, а задок стоїть в підвалі.
Прямо себя.
Полностью.
Плюс задні фари.
Алексей Иванович, я здесь.
Володимир, техніки механіки.
Я здесь.
По можливості показати, можете показати, що заводять.
Ага, значит.
Зараз тут буде і фонарик загоратися, і все.
Сейчас.
Тут ось отой двигатель. То як наглядне пособие.
Поработает.
Подожди, подожди.
В принципі, все нормально, все.
Все, давай назад.
Да хорошо работает, на самом деле.
Вынимай, вынимай, вынимай.
Ну, стараємося по максимуму давайте.
Ага.
Ну ладно, уже не буду. Это уже ладно.
Знаєте,
Не буду.
Сейчас сделаю.
Так он там моргал, горел.
да.
Что с ним делать?
Посмотри, там метки есть.
Ого.
Зараз тут покажемо отой стенд.
Это делать?
Да, это Да, там несколько было.
Іскри забігають.
Минуточку. Вот это доснять. Здесь, да. Вот как раз рабочая система.
Іди,
Вместе в голове светящиеся все будет.
О.
це сигналізація.
Да.
Правая, правая ярче.
Так, я сейчас еще... Это пути тока по элементам электронного регулятора напряжения.
Володимир Юрійович, і покажіть оцей.
Сейчас.
А?
Сейчас, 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 сейчас.
Да?
Подожди.
Это проверка прерывателя светильника. 14:14, 2 минуты, можно отдавать.
Тут зараз воно студенти це
Так можно, да, и можно просто будет переписать. Но дело в том,
і все.
Это лака.
что я могу дать еще сразу записать, ну, готовый вариант, потому что
Попривыкли.
Там масло есть?
черновой.
Чего, я знаю, только не надо вертеть его.
Не надо.
Да, все нормально.
Да вы что?
Все хорошо.
Відеокамера.
Ну, просто ВКС подать.
Да, она открыта, да. Так, как-то здесь вы снимаете.
Я
Ну, ничего.
Це все потім вже студенти.
Где-то другой.
У нас ще є картинки, це те, що все студенти закінчують.
О, вот можно картинг, кстати, снять еще.
Двигателями.
Ну, это специально.
Ну, правильно, очень хорошо. Все?
Так, що ще?
Все, идем тогда сейчас.
А це ще он де хотять ставить двигатель более.
О. Какие у вас есть всякие дополнительные кружки?
Ну, ось у нас існує кабінет технічної творчості, де ми розробляємо різні прилади для навчання. Тобто, якщо є також у нас художня творчість, то у нас існує кожна група виділяє декілька чоловік, щоб вони брали участь в КВН, тобто, які в нас присвячуються різним урочистим подіям. В даному кабінеті в нас існує гурток технічної творчості. Ось в нас є один де ми розробляємо картинги. Один картинг, дана модель ще на стадії розробки, а цей діючий картинг, який розроблений нашими студентами з використанням різних підручних матеріалів, тобто там двигун від мотоцикла і інші. У нас також існує в художній самодіяльності свій хор, тобто і є танцювальна група і інші, так би мовити, гітаристи там у нас.
І свої там сольні співаки. Так.
Ну вот скажи, что еще вот эти все приборы, которые там, ну, стенды, которые, что вы их делаете сам, тут скажи. То есть скажи, что все приборы, которые у нас есть, все Мгм.
Хорошо, я зрозумів. Так. Більшість стендів, які ви бачите тут, на прикладі двигунів цих і картинги, і більшість настінних стендів виконуються самими студентами, які власними силами, ну, в гуртку технічної творчості, вони їх майструють і самі ж за ними і навчаються.
Встановити різного.
В нашому технікумі існує гурток технічної творчості, на яких самі ж студенти майструють різні прилади для ремонту автомобілів, а також для використання їх як навчальні стенди, ну, для навчання, для лабораторних робіт. Ось в даному кабінеті в нас представлені картинги, які майструються самими студентами з матеріалів будь-яких матеріалів. Ось, як бачите, використовуються двигуни від мотоциклів. Тобто, ще в нас існують в технікумі гурток технічної творчості, художньої самодіяльності, де є наш власний хор. Кожна група має свою команду КВН, які виступають коли за час урочистих подій в технікумі.
Тут все дійсно зроблено руками студентів.
И еще вот это там, где там свои машины стоят, там тоже что они делали, правильно? Вот сюда было. Нормально, да? Хорошо, все, халатик есть такая еще формочка.
Тут все дійсно зроблено руками студентів.
И еще вот это там, где там свои машины стоят, там тоже что они делали, правильно? Вот сюда было.
Що висить на стінах, то те все якраз робилося руками студентів.
Я еще скажу, думаю, что вот то.
Идет и вот это уже результат как бы, ну, как непоследовательно лежит.
После, ну, потом при монтаже.
Да.
Оно все.
Вот конечный вид.
Тут как бы запомнить, значит, он сначала первый, это второй, это третий.
Что тут еще? Первый, второй, третий.
Аккуратно, вот это немножко. Потому что українці живуть за приказкою, хто платить двічі, не треба там. Ну, вот в этом роде ничего. Українці живуть за приказкою, хто платить двічі, а там дальше у тебя уже идея пойдет развиваться.
Так, а дівчата, що це просто не.
А, это да. Ну, да, чем? Там не знаю.
Паска. Да? Паска, Паска. П, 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 Петр. Паска. А я, да?
Його можна було поначалу так
По теорії далі напишіть газорозподільний механізм і почнете замальовувати. Газорозподільний механізм складає. Я схематично його зображаю. Клапана з деталями кріплення. Клапана з деталями кріплення. Клапана з деталями кріплення. Каналки для кріплення.
Взагалі для мене автомобіль не тільки є засобом пересування, а якби способом самовираження своєї сутності. То есть. І я від себе я люблю автомобілі, які виглядять не тільки стандартного виробництва, а оригінальні автомобілі, які виглядали б тільки особисто, був би він мій, і зразу було видно, що по дорозі рухаюсь то я, то есть не інша машина чиясь, не тільки автомобільний там.
То есть ты бы ее как-то видоизменил, да, улучшил?
Да. Ну, зараз в моді, так би мовити, війшов тюнінг. Взагалі-то я теж, мені подобається тюнінг автомобілів, я теж саме власноруч ще не вмію тюнінгувати, але думаю, в майбутньому навчитися я зроблю для себе свій власний автомобіль, який буде економічним, буде їздити швидко і буде оригінальним в своїм дизайні.
Українці живуть за приказкою «скупий платить двічі», але розуміючи цю обставину, вони прагнуть до самодіяльності і не розуміють того, що самодіяльність вона їм вийде набагато дорожче, ніж зробимо це ми.
Можна? Саме у таких лабораторіях навчаються студенти Київського транспортно-економічного технікуму. Ні. Саме у таких лабораторіях Київського транспортно-економічного технікуму навчаються техніки-механіки, а точніше молодші спеціалісти із обслуговування та ремонту двигунів і машин. Отож треба прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони ніби лікарі для машин, і вони знають, що і як найкраще зробити для вашої машини. Не, плохо, еще раз.
Може, там ставить напевне? Отож, напевне, треба послухатись. Для тих, хто вважає, що це було легко, вони дуже помиляються. Саме у таких лабораторіях Саме у таких лабораторіях Київського транспортно-економічного технікуму навчаються техніки-механіки, а точніше молодші спеціалісти із обслуговування та ремонту автомобілів і двигунів. Сьогодні ми, студенти Київського міжнародного університету, спробуємо відчути усі позитиви та негативи цієї нелегкої справи. Відремонтувати двигун таки важко, особливо якщо я не знаю, як і де правильно крутити. А ось ці браві хлопці зроблять усе з легкістю руки.
Українці, вони завжди живуть за приказкою.
Отож, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони знають, як найкраще зробити. Блін, ні, не так. Можна? Отож, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони своєрідні лікарі для машин, і вони знають, що і як найкраще зробити для вашого авто. Саме у таких лабораторіях навчаються студенти Київського транспортного... Нормально. Саме у таких лабораторіях навчають... Саме у таких лабораторіях Київського транспортно-економічного технікуму навчаються молодші спеціалісти з обслуговування та ремонту машин і двигунів. Сьогодні ми, студенти Київського міжнародного університету, спробуємо відчути усі позитиви та негативи цієї нелегкої справи. Пытались спрятать за дверь. Плохо. Все нормально? Отже, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони знають. Ні, не то. Я збилась уже. Отже, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони своєрідні лікарі для машин, і вони знають, що і як найкраще <laughs> Отже, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони своєрідні лікарі для машин і знають, що і як найкраще зробити для вашого авто. Плохо, да?
Дверь хлопнула, и ты там запнулась.
Все, последний раз сейчас <laughs> уже. <clears throat> Нормально, да? Отже, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО. Адже вони своєрідні лікарі для машин і знають, що і як найкраще зробити. <clears throat> Отже, давайте прислухатися до порад наших працівників СТО, адже вони своєрідні лікарі для машин і знають, що і як найкраще зробити з вашим авто. Саме у таких лабораторіях Київського транспортно-економічного технікуму навчаються техніки-механіки, а точніше молодші спеціалісти із обслуговування автомобілів і двигунів. Сьогодні і ми, студенти Київського міжнародного університету, спробуємо відчути усі позитиви та негативи цієї нелегкої справи. Плохо? Саме у таких лабораторіях навчаються. <laughs> Нормально? Саме у таких лабораторіях навчаються студенти Київського транспортно-економічного технікуму, а точніше техніки-механіки. Блін, ні, ну я не можу сьогодні. Сьогодні і ми, студенти Київського міжнародного університету, спробуємо відчути усі позитиви та негативи цієї нелегкої справи. Давайте, что мне делать? Давайте.
Только разверните ее туда, куда-нибудь, чтобы она в камеру смотрела.
Чтобы она смотрела?
Ну да.
А, она шляпает.
Ну да. Раз, и откручивай. Так же самое. Бери его вот так вот.
Больше двумя руками.
Да.
Все?
Все. Хорош. Держи, держи.
Встань чуть туда. Угу, так вот.
Давай следующий болтик. Чуть-чуть прокрути.
Так.
Да. Давай, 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 давай. Там масло. И вот возле тебя над головой третий. Вот.
В обратную сторону.
Обратно.
На себя.
Да, секундочку. Осторожно. Так, посвистнуто. Аккуратно.
И что теперь с ним делать? Протирать? Давайте протирать.
Да не протирать, в принципе, ничего уже.
Да, чисто там все.
И что тут еще можно сделать с ним?
Олексій Іванович, керуйте.
Давайте что-то еще надо покрутить.
Ну, просто так що-нибудь робить.
Да, рубить что-нибудь. Давайте, бегом, бегом, бегом. Что тут нужно покрутить еще? А? Тут штуку здесь что сделать можно?
Ты его не прокрутишь, я думаю.
Проверни двигатель.
Та ты там не перевернешь, там до передачи.
Ні, цей пліс наверх зніме з передачі машини.
Юра, лучше ты, лучше.
Візьми отвертку, крути двигатель.
Подожди. Тряпка вытирай, там не відкривати.
А что мы делаем? Это мы снимаем.
Поддон картера зчеплення.
А зачем он?
Для регулювання зчеплення.
Ось так от нелегко зняти піддон картера зчеплення. І ще й брудно.
Ну да, ну давай
Сейчас я еще раз скажешь. Подожди, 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 подожди.
Баланс.
Юра, я прокручиваю.
давай. Отлично.
Нормально?
Да, Юр, давай крути, если можешь.
Можно говорить? Можна?
А?
Можна вже.
Давай.
Ось так от нелегко зняти картер зчеплення. Та ще й брудно.
Юр, слышишь? У нас полчаса когда
Що й треба було довести.
Ну так я ж смотрю, когда руки.
Все.
Крутити, бо заводить будете потім саме.
Да, знаю.
Заводить?
Так.
Болгаркою витриш.
Так,
А ну, полоборота. А нет.
чуть-чуть вперед его. Дай сюда. Пусти.
Пусти крышку. Сами. Не лезь рукой сюда, пожалуйста.
Ні, на.
Вот так и сначала пальцами, пальцами, пальцами. Переставити мені якраз теж. Ну так ідіть помийте. Давай.
Отож давайте довіряти нашим працівникам. Отож давайте довіряти нашим працівникам СТО, адже вони своєрідні лікарі для машин, а тому знають, що і як.